Економіка. Звучить складно, правда ж? А що як насправді це просто машина? У цьому розборі ми розкладемо її на гвинтики і побачимо, як все працює зсередини. Отже, наш план такий – п'ять кроків. Спочатку розберемось, що таке гроші, потім зануримось у магію кредиту. Далі побачимо три головні ритми економіки, зрозуміємо, що відбувається, коли борги сягають стелі, і наостанок отримаємо просту інструкцію з експлуатації. Ну що ж, поїхали! Почнемо з абсолютних основ – гроші. Що це взагалі таке? Бо саме з них, власне, і починається робота всієї нашої економічної машини. Просто уявімо на хвилинку світ без грошей. От у вас є риба, а вам потрібен хліб. Доведеться шукати пекаря, якому терміново захотілося риби. Складно, правда? Так от, гроші – це геніальний винахід, який вирішує цю проблему. Це, знаєте, такий собі універсальний інструмент. І засіб обміну, і лінійка для вимірювання вартості, і спосіб зберегти цю вартість на потім. Але щоб цей інструмент працював як слід, він має відповідати кільком вимогам. Гроші повинні бути, ну, однаковими, тобто взаємозамінними, довговічними, щоб не псувалися, легкими для перенесення. Їх має бути легко впізнати і, що дуже важливо, їхня вартість не повинна стрибати туди-сюди. Саме завдяки цьому ми можемо просто і без зайвих клопотів розраховуватися за каву щоранку. Гаразд, з грошами розібралися, а тепер переходимо до найцікавішого – до кредиту. Це, мабуть, найбільша, найнестабільніша і, чесно кажучи, найважливіша деталь у всій цій машині. Дивіться, яка проста різниця. Купуєте щось за готівку – раз – і транзакцію закрито. А якщо кажете бармену «запиши на мій рахунок», оце вже кредит. Просто обіцянка заплатити пізніше. І що найцікавіше, цей кредит щойно виник буквально з повітря. І тут ми підходимо до ключового моменту, до масштабу. Є така чудова цитата Рея Даліо, яка все ставить на свої місця. Реальність така, що більшість того, що люди називають грошима, насправді є кредитом. Задумайтесь над цим. Щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, давайте подивимось на цифри. От, наприклад, у С Ш А. Всіх реальних грошей, тобто готівки і того, що можна швидко в неї перетворити, приблизно три трильйони доларів. Запам'ятали? три трильйони. А тепер увага! Загальний обсяг кредиту в тій самій економіці – п'ятдесят трильйонів доларів. п'ятдесят! Це просто колосальна різниця. Виходить, що справжнім паливом для економіки є не так гроші, як оцей величезний океан кредиту. І ось як це працює. Кредит дає змогу витрачати більше, ніж заробляєш. А коли одна людина витрачає гроші, інша їх заробляє.
Більше витрат, більше доходів, більше доходів, ще більше витрат. Запускається такий собі ланцюговий процес, який і створює економічне зростання. Але він також створює цикли. Так от, щоб зрозуміти ці цикли і взагалі всю економіку, треба знати про три основні сили, що нею рухають. Якщо розібратися з ними, вся картина стає напрочуд ясною.
Перша сила, така собі основа основ, це зростання продуктивності. З кожним роком ми стаємо розумнішими, вигадуємо нові технології, працюємо ефективніше. Це такий собі повільний, але постійний підйом, який крок за кроком робить наше життя кращим. Це те, що в довгостроковій перспективі дійсно має значення.
Друга сила – це короткостроковий борговий цикл. Це хвилі, які тривають десь п'ять-вісім років. Коли центральний банк робить кредити дешевими, економіка йде вгору. Потім, щоб приборкати інфляцію, він підвищує ставки, і економіка йде на спад. Це як дихання економіки – вдих, видих, приплив, відплив.
Ну і третя, найпотужніша сила – це довгостроковий борговий цикл. Він триває десятиліттями – сімдесят п'ять, а то й сто років. Протягом цього часу борги в системі накопичуються і ростуть швидше, ніж доходи. Це створює таку собі гігантську хвилю, яка рано чи пізно має розбитися.
І от ми підійшли до моменту, коли ця хвиля досягає свого піку. Системі потрібно, так би мовити, скинути баласт. Цей процес має назву делевередж, або, простіше кажучи, скорочення боргового навантаження.
Уявіть ситуацію. Борговий тягар стає просто непідйомним. Люди, компанії, уряди – всі у боргах. А центральний банк вже не може допомогти, бо він і так знизив відсоткові ставки до нуля. Все, звичні інструменти більше не працюють. Економіка фактично застрягла. Що робити в такій ситуації? У політиків є, по суті, чотири важелі. Перший – затягнути паски, тобто скоротити витрати. Другий – списати борги, тобто оголосити дефолти. Третій – перерозподілити багатство через податки. І четвертий, найвідоміший – увімкнути друкарський верстат. Кожен з цих шляхів має свої наслідки, і важливо знайти баланс.
Ідеальний сценарій виходу з такої кризи називають прекрасним скороченням боргу. Це коли вдається знайти правильний баланс між цими чотирма інструментами. Потроху скорочувати витрати, трохи реструктуризувати борги, трохи друкувати грошей – все для того, щоб система не розвалилася і не почалися соціальні заворушення. Гаразд, ми розібрали всю машину. А тепер давайте виведемо з цього три прості правила, такий собі посібник з експлуатації.
І ці правила, що цікаво, універсальні. Вони працюють і для окремої людини, і для бізнесу, і для цілої країни. Отже, правило перше. Борг не повинен зростати швидше, ніж дохід. Правило друге. Дохід не повинен зростати швидше, ніж продуктивність. І правило третє, найголовніше – робіть усе, щоб підвищити свою продуктивність. Бо в кінцевому підсумку саме це і є джерелом справжнього багатства. Ось так у загальних рисах і працює економічна машина. Розуміючи цей механізм, можна по-іншому подивитися на новини, на історію, на те, що відбувається навколо. І, звісно, виникає головне питання, над яким варто подумати, а в якій точці цього великого циклу ми з вами перебуваємо просто зараз.